Всім привіт, дорогі друзі! Задали таке цікаве питання, як вберегтися від тріщин на моторі MR20. Значить, дивіться, основна проблема тріщин на моторі MR20 — це коли перекручують свічі накала і просто починає лопати по різьбі. Лопає по різьбі свічного каналу, йде під свічу, і далі там йде катушка, і це все заливається антифрізом. Значить, коли перетягнули свічу, тоді головка дає тріщину. Ну, або ще ж є такий момент від самої усталості. Но в основному часто із-за того, що перетягують. Бували такі випадки, що приїхав клієнт на сервіс, 30 тисяч пробіга, нова машина, заміна свічей, свічі поміняли і затягували, взяла, лопла головка. Що роблять? Просто заливають епоксидкою. Епоксидкою залили, і вже тоді антифріз не буде йти з свічного каналу в колодязь свічний. Що тоді роблять? Залито, залито, вставили катушку, машина поїхала. Потім через 30 тисяч потрібно поміняти свічі, витягують катушку, відбивають, ну, виколупують ту епоксидку, викручують свічу, закручують нову свічу і знову заливають епоксидкою. Або заміна головки. Тобто, в принципі, крім оцієї проблеми, проблем з нею більше ніяких немає. Регулювання зазорів, ну, звичайно, треба робити кожних 100 тисяч, її роблять кожних 200 тисяч, а то й більше. Ну, з прикладу, коли автомобіль на газу, за 160 тисяч зазори як були заводські, так і не падають, ну, при нормальній експлуатації. Тепер момент такий. По перегрівам, ну, ми не бачили цих головок жорстко перегрітих, щоб вони десь там лопали. Там чи під сідлом, чи під направляючу. Тобто основна проблема — це коли перетягують свічі. Момент затяжки свічей йде 20 Нм. В принципі, на цьому все. Всім дякую за увагу.